Експертне дослідження не обов'язкове за законом, але обов'язкове для кожного свідомого власника та покупця автомобіля.
На сьогоднішній день машини коштують недешево, то я, тому я думаю, що потрібно кожному водію проходити експертизу для того, щоб не лишитися без грошей і не лишитися без машини.
Якісну процедуру дослідження можуть виконати тільки кваліфіковані експерти. Вони працюють із відповідним обладнанням, яке дозволяє залізти у найскладніші місця під капотом авто. Експерт фотографує кожну важливу деталь машини, номерні знаки і пробіг. Вся отримана інформація вноситься у єдину базу, якою вже користуються працівники сервісних центрів ем ве ес.
Дослідження одного автомобіля триває від десяти до п'ятнадцяти хвилин разом з внесенням інформації про автомобіль і результатами дослідження в інформаційну базу, а також внесення пробігу автомобіля.
Найпоширеніші шахрайські схеми, котрі виявляють під час такого дослідження, це перебиті номера кузова, підроблені документи, автомобілі-двійники, викрадені авто та навіть невідповідність встановленого двигуна технічним характеристикам авто, передбаченим заводом-виробником.
Саме головне – це номер кузова автомобіля, типово дублююча табличка, а також номер двигуна. На номер двигуна ми теж велику увагу звертаємо у зв'язку з тим, що тільки експертна служба перевіряє номер двигуна, бо тільки ми знаємо, де він, як він розміщений, який має бути шрифт, і в нас перелік, інформаційна база забезпечує звірку цих даних.
На відповідність перевіряють і усі документи. Шахраї і тут навчились підробляти. Ба більше, довірливий покупець самостійно не зможе помітити підробку. Тому експертне дослідження обов'язкове кожному, хто хоче не мати проблем у майбутньому. Така послуга коштує лише триста п'ятдесят гривень.
Здійснюється перевірка всіх документів, і в тому числі технічного паспорта. При цьому застосовується спеціальна криміналістична техніка. От, і будь-які варіанти проходження документів підроблених неможливі.
Для зручності автовласників усі експерти знаходяться неподалік від сервісних центрів ем ве ес. Також можна звертатись до офісу науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес, що розташований в Хмельницькому, адже неперевірена машина може бути вилученою та закінчити своє існування на відкритому майданчику. А власник пояснювати, що він не злочинець, у судовому порядку. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Війна забрала єдиного сина, чудового батька та чоловіка. Олександр Шевчук, військовослужбовець дев'яносто п'ятої штурмової бригади, загинув тридцятого червня від ворожого артилерійського обстрілу. У чоловіка залишились батьки, дружина та двоє дітей. Попрощатися зі своїм колишнім учнем прийшла ледь не уся школа.
Вся наша шкільна родина сьогодні схиляє голови перед нашим героєм, але герої не вмирають, вони просто йдуть на небо.
Я Сашуню пам'ятаю маленьким, білявим хлопчиком, в очах якого завжди був вогник. Він хотів багато всього знати, був справедливим, гарно вчився, був справжнім другом. І ми сьогодні схиляємо голови.
Містяни, родичі, друзі та знайомі – усі несуть квіти до будинку ритуальних обрядів, а біля труни плачуть рідні та близькі героя. Рідні розповідають, Олександр був дуже світлою та порядною людиною, а ще зразковим люблячим сім'янином.
Хороший чоловік, сім'янин, ну як, як всі люди. От двоє дітей лишилося, аж пішов. Наскільки я знаю, що вроді добровольно він сам захотів піти.
Мій єдиний, сину, він у мене один, схвильована в сльозах кричить мати полеглого воїна. На захист країни чоловік став три місяці тому, був добровольцем.
Сусід наш,
Дуже добра, порядна дитина була.
який весь час улибається, весь час здоровається, така невідказна дитина.
Не побачиш його, то він сусід.
Ніколи, ніколи поганого, ніколи нічого від нього ніхто не чув.
Його навіть в під'їзді ніхто не чув, погано про його що сказали. Дійсно, дуже порядна, чуйна дитина була. Батьки хороші, і син хороший.
Олександра Шевчука поховали на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Вічна пам'ять герою.
Борщівка, що у Городоцькій тергромаді, стала прихистком для одинадцяти сімей, що були змушені залишити свої домівки через війну. Ольга разом з сином, донькою та онуком залишили Херсон ще у грудні дві тисячі двадцять другого. З собою взяли найнеобхідніше та домашніх улюбленців.
Я боялась за, за детей, за внука, за дочку, за сына, потому что там уже было жить невозможно. Уже опасность была. У нас ракеты летели на остров. Я сказала утром: все, мы собираемся и едем. Как раз был поезд на Хмельницкий, вот так мы и приехали. Дуже хороший прийом, стараються помогти хто як може. Там і бабуськи, і нате вам хліба, і нате вам яйця, і нате вам молока, і всього тільки.
Приміщення колишньої школи стало домівкою для двадцяти трьох громадян. Тут і тепло, і затишно. Створені умови для комфортного перебування. А головне, городоцька влада дбає про співпрацю з різними фондами, які оперативно реагують на усі потреби місць компактного поселення.
Нашу громаду підтримують понад тридцять п'ять благодійних фондів. Для нас це дуже важливо, тому що ми б самі з цим не впоралися. Постійно відчуваємо підтримку. Підтримку ми відчуваємо у засобах гігієни, у продуктових наборах. Психологічна підтримка – це є теж досить важливий фактор. Тому благодійні фонди, вони насправді досить величезний об'єм роботи взяли на себе.
Не так давно налагодили співпрацю городочани з благодійним фондом «Право на захист». З останнього представники забезпечили шелтер у Борщівці новенькими меблями. Відзначають, роль органів влади у такій співпраці важлива.
Городоцька територіальна громада, вони взагалі дуже молодці.
Е, Всі молодці, велика підтримка, відчувається, що з- е, заохочення, пос- постійно питають, там, може, давайте цим допоможете, може, давайте цим. Тобто вона проявляє ініціативу, це дуже класно.
Серед потреб і постільна білизна, і побутова техніка, тому волонтери – часті гості у Борщівці, проводять інформативну роботу, найбільше натхнення черпають від найменших українців, яких потішити найпростіше – смаколиками.
Булочки, хліб, випічку, воно все свіже, пахне домом. Коли ти бачиш, люди, переживши такі, такі випробування, посміхаються, ти просто розумієш, що не все так погано, що нам є куди рухатись, нам є заради чого працювати, нам є заради чого допомагати один одному.
Загалом Городоцька громада з моменту повномасштабного вторгнення прийняла понад десять тисяч громадян. На сьогодні внутрішньо переміщених осіб трохи менше трьох з половиною тисяч. Для когось ця громада стала вже домівкою. Хтось все ж чекає перемоги, аби повернутися додому. Поєднує їх усіх тут одне – любов до України.
На два тижні довше, ніж зазвичай цвіте тюльпанове дерево на Хмельниччині. В ботанічному саду дерево роду магнолії вже понад десять років радує містян. Восени вони приваблюють яскравими кольорами, а от зараз квітами. Дерева, схожі на тюльпани, неочікувано зеленкувато-жовтого кольору з оранжевими тичинками.
Тюльпанове дерево, або латиною це буде ліріодендрон тюліпіфера, сама назва говорить за себе, оскільки тюльпанове означає, що квітка схожа на тюльпан, і це досить велика квітка. І особливість саме тюльпанових дерев і магнолій, а це близькі родичі, це брат і сестра з родини магнолієвих, які характеризуються одиночною квіткою дуже великою. Такої квітки знайти в флорі дуже важко.
У ботанічному саду нині дві тюльпанові красуні. Нещодавно тут висадили молодий саджанець, який прикрашатиме територію поблизу гуртожитку. Батьківщина цих дерев – Північна Америка. Вони можуть досягати висоти у шістдесят метрів.
Саме це дерево, біля якого ми зараз стоїмо, посаджене дві тисячі четвертого року, і це, власне, одне з перших таких класичних колекційних рослин. От коли отже є ботанічний сад, неможливо його уявити без саме такого виду, адже наші студенти багатьох спеціальностей з природничого напрямку саме на ньому можуть спостерігати, як відбувалася еволюція квітникових рослин як таких.
Квіти цього своєрідного дерева зелено-оранжевого кольору. Він зараз дуже популярний при формуванні присадибної ділянки чи саду. Нині селекціонери прагнуть вивести квіти саме такого зеленкувато-жовтого відтінку.
Позитивно <laughs> відношусь, радію красі цій, завжди милуюсь, іду.
Вообще супер, супер. Все, кто не приезжает к нам сюда, науковцы со всей Украины, всем это сподобится.
На території Хмельницького тюльпанове дерево можна побачити тільки в ботанічному саду. На думку експертів, квітнутиме воно ще недовго. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
У Польщі підняли мінімальну заробітну плату для українців до двадцяти п'яти тисяч гривень. Як ви думаєте, чи достатньо цих коштів для заробітчан?
Ну, на мою думку, двадцять п'ять тисяч, якщо в Україні, то їм предостаточно, щоб трішки прожити, як то скажуть. Але з тим, як піднявся долар, почала наростати ціни на бензин, то ці гроші буде маловато.
Думаю, це мало. Бо ну, якби двадцять п'ять тисяч і в Україні можна заробити. Ну, не кругом, звісно, але можна. Думаю, для Польщі це мало.
Я недавно дивився е, там стандартні зарплати саме поляків. Е, то дивлячись від того, що вони там мають близько, там, здається, тринадцять тисяч доларів в рік. Ну, ще на п'ятдесят відсотків додати, вже буде достатньо.
Ні, недостатньо. У мене дочка там, там дуже все дорого, дуже, дуже, дуже. двадцять п'ять нас мало, а там ще дорожче. То якщо ще за житло вони платять, то не знаю.
Ну, я була в Польщі. Не знаю, я там була за тиждень заробила, не пам'ятаю, вже десять тисяч. Я не можу вам толком <laughs> сказати нічого, чесно. Але я вважаю, що наче непогано. Ну, типу, достатньо для того, щоб прожити більш-менш. Ну, звісно, без всяких там е- торгових центрів походити. Але, в принципі, думаю, вижити можна.
Звісно, що мало, а там треба робити не будь-як. Бо я була, я знаю.
Я зараз розглядаю цей момент як студент, бо не знаю, ця, ця сума звучить для мене дуже <laughs> привабливо, направду, тому що я студент. Але якщо розглядати, ну, більш все ж таки обширно, більш, я думаю, що да, можливо, цього і замало.
Ну, це ж в будь-якому випадку середня зарплата, і треба розуміти, що це люди, які зараз там перебувають невимушено, ну, точніше, вимушено. Це вимушено переселені люди, які, я сподіваюся, після війни повернуться в Україну. І те, що там піднімають зарплати, ну, для нас це тільки добре, бо я впевнений, що у них тут залишились родичі, які вони передають гроші, тим самим хоч якось мінімально підтримують нашу економіку, яку, яку, яка зараз трішки страждає. Але в цілому до цього ставитись якось конкретно не можна.
У Польщі підняли мінімальну заробітну плату для українців до двадцяти п'яти тисяч гривень. А як ви думаєте, чи достатньо цих коштів для заробітчан?
Ну, скажімо так, в Польщі я не бувала, кума бувала. Але я думаю, що в принципі достатньо. Враховуючи їхню цінову політику, я б сказала, що думаю, я думаю, що буде достатньо. Хотілося б, звичайно, щоб більше, але якщо так, і вже добре.
Танцюємо за Україну! В обласній філармонії організують звітно-випускний концерт. Дитячий танцювальний колектив «Козаки Поділля» представить найкращі хореографічні композиції та продемонструє, яких висот майстерності досягли юні вихованці за останній рік. Кожен танцівник обожнює підсумкові виступи, адже вони надихають створювати нові номери.
Дуже сильно люблю, тому що якби це, це енергія від людей, Е, Ти працюєш не один на два номери, а ти працюєш усю програму, це дуже заводить і, звичайно, це важко. Але ну, подобається і тому займаюся.
Софія дванадцять років танцює в колективі. Це її останній концерт. Каже, усім танцівникам безмежно вдячна, адже разом вони об'їздили майже всю Європу і гідно представляли Хмельниччину.
Покращила свої знання в мистецтві, як теоретичні, так і практичні. Відвідала багато країн, таких як Німеччина, Франція, Болгарія, Польща, Греція. Також побувала на багатьох фестивалях, з якими, на яких познайомилась з різними колективами інших країн.
Юні артисти-патріоти своїми танцями прагнуть розповідати про українські традиції і допомагати нашому війську. Тому концерт благодійний.
Концертна програма в нас завжди ми звітуємо. Це танці українські різних регіонів України. Ось і будемо вшановувати наших, як кажуть, випускників. Цього року у нас четверо випускниць, красунь, ось, які відлітають у нас в доросле життя.
Концертна програма запланована на шосте липня о вісімнадцятій годині. Вхід буде вільний, єдине, кожен бажаючий може кинути кошти у скриньку. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Нарешті до головного стадіону у Хмельницькому повертається великий футбол. Звісно, це ще не офіційні матчі, однак статусні. Футбольний клуб «Епіцентр» Кам'янець-Подільський приїхав у гості до футбольного клубу «Поділля Хмельницький». Поєдинок провели у рамках підготовки до офіційних матчів. І попри товариський статус гри, повернення футболу високого рівня до обласного центру вболівальників радує.
Ну, це дуже чудова новина. Чекав з початку війни, коли припинились змагання в першій лізі.
Перший тайм закінчився, мене так, це задоволення у мене є.
Команди готуються до сезону. Ще поки не та гра, яку ми би хотіли бачити, але ми знаємо, що на Хмельниччині три команди і будемо болівати.
Обидві команди з початком нового сезону виступатимуть у першій лізі України з футболу. Щодо самої гри, то тут ми побачили домінування гостів із Кам'янця-Подільського та розгубленість від господарів поля. У підсумку футбольний клуб «Епіцентр» впевнено переграв Поділля нуль один на табло до перерви та нуль три після свистка про закінчення матчу. Для хмельничан поразка не має ніякого значення, адже команда зараз тільки формується.
До нас приїхали багато футболістів на перегляд, і вони зовсім не готові, не підготовлені, приїжджають і знову ж зараз нащупуємо, треба знову ж когось відправляти, нових шукати. Ну, з цим зараз важко, ми практично будуємо команду з нуля.
Зі слів тренера футбольного клубу «Епіцентр», підсумковий результат неважливий, однак кожен товариський поєдинок відіграє велику роль у підготовці до сезону.
Хлопці цей тиждень були під двохразовим тренуванням, під навантаженнями. Для мене саме головне сьогодні результат ніякому разі не має значення. Да, приємно перегравати, але для мене саме головне було зміст гри і На сьогоднішній день для мене важливо було, як команда витримає в плані фізичному, як вона, ну, буде терпіти. Чому? Тому що, я ж кажу, у нас дуже велике навантаження.
Майже усі поставлені тренерським штабом завдання на цей поєдинок гравці Кам'янець-Подільського клубу виконали. Наступний контрольний матч футбольний клуб «Епіцентр» зіграє у Дунаївцях сьомого липня. Суперником буде клуб із Хмельницької області, що, як і футбольний клуб «Поділля», готується відновитися у першій лізі. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».